Чому в суспільстві так закладено, що ті, хто вивчають Біблію, Слово Боже, це якісь тупі, ненормальні люди, якісь відсталі? Тому що в минулому столітті над розумами наших бабусів, дідусів, батьків дуже гарно попрацювали комуністи. Вони заклали в розуми людей те, що Біблія – це сектантство, і ті, хто вивчають її, це сектанти. Чому? Тому що ті, хто були царями, правителями, вони завжди хотіли взяти владу над людьми, над державами, над всесвітом, зайняти місто Бога, все це присвоїти собі. І щоб мати цю владу, їм потрібно було переписувати історію. Але Біблія являється самою правдивою історією, проти якої не виступить і не переможе ніякий ні цар, ніякий ні час. Біблія – це правдива історія, підведена часом. Тому, виступаючи проти Біблії і тих людей, які її несуть, ми виступаємо проти Бога.